Привіт! А сьогодні зроблю такі маленькі доповнення. А, нещодавно записала шортс по темі, щоб ми вмикали більше критики, а, такої здорової критики щодо того, що нам говорять ззовні, зовнішня реальність. І є випадки, коли існують істини, істинні знаки, ми їх бачимо, ми їх відчуваємо з рівня душі, але ті є, які нас відводять від істинності і через людей, і через ситуації, і через, ну, якусь знаковість хибну. І навіть а, серед наших друзів, найкращих навіть друзів, існують ті, які а, менталюють щось хибне, а щось неістинне. І варто це помічати і розуміти, що кожна людина бачить ситуації, людей, всесвіт, життя, досвід з власної колокольні, з власної картини бачення, виходячи з розуміння, усвідомлення власного досвіду. Чим більше цих усвідомлень по власному досвіду індивідуальному в людині, тим ширше свідомість, тим більш психічна енергія розкачана в людині, розвинена, я маю на увазі. Чим менше досвіду, а, звичайно, тим гірше. І ось чому а, я інколи обожнюю спілкуватися з дідусями, тому що вікова категорія така по біологічному віку, так, вже досвід величезний, і вони по-простому, простими словами можуть пояснити там цілий період життя, який ви проживаєте, по декілька. І відразу вам декількома словами і фразами підсвітити дуже багато всього. Тому біологічний вік, він також має значення не тільки внутрішній, духовний, але люди різні є, так. І а, намагайтеся ще дужче, більше прислухатися до власної душі. І з роками, як практик, а, практикуюча, я помічаю все дужче, і мені, до речі, це підсвічували багато років тому, що а, при яснобаченні не завжди на тонкому рівні те, що ми бачимо, є істинним.
А це може бути просто якась підключена програмка або підключене щось, розумієте, так, на тонкому рівні. І воно також є хибним, неістинним. І я все дужче і дужче бачу оці а, образи людей, і а, вони дуже відрізняються від того, як людина себе транслює в світ, і як вона себе поводить, як розмовляє, і взагалі її ставлення до людей і до себе самого або самої. І дуже-дуже такі а, коливання відривні, скажімо, біполярні, а, спостерігаються. Я ще буду спостерігати і ділитися з вами власним досвідом щодо цього. Але розумійте одне, що істинне те, що відчувається з рівня душі, серця, сердечності. І сердечність не з рівня, з позиції а, шкода когось або а, ну, такі ролі, ролі якісь, так? А тут стан а, повинен відчуватися а, потоку чистої любові з рівня душі. Це як струмочок такий чистий, чистий, чистий. І дихання, дихання серця йде. І якщо ви дихаєте серцем з якимись людьми, з колом людей, наприклад, а отам є істина. Розумієте? А якщо ні, якщо навпаки закриваєтеся або відчуваєте біль, а, ну там треба дивитися глибше, що за тим болем, що за тим болем є, що там існує, що, що потрібно собі зазирнути ще, щоб е, крізь біль проторити оту доріжку, щоб побачити, що там заважає дихати вільно, що заважає, щоб не було самоомани, а, щоб ви максимально чесними були із собою. Так, оце найголовніше. Бути чесним, чесним з собою і з власною душею. І це кредо життя кожної людини повинно бути. Чесність із собою з рівня душі, прислухатися до душі, не обманювати її і жити від серця. Ось. І усі знаки, вони, а, істинні знаки, вони будуть вам давати підказки в реальності через людей, але Ці підказки, вони наче вмикають вашу свідомість, вона стає ще більш яснішою, і ви дуже багато всього усвідомлюєте в плані інсайтів. І це свого роду стан потоку, тантричний стан, потоковий такий. Ось, а коли приглушення є, пригнічення вашої свідомості, то, то не є ваше, то не ваша атмосфера, не ваш простір, а щось не, не ваше, розумієте? І варто шукати суто, власне, ваше, істинне справжнє, що вас розкриває ще дужче і де ви розправляєте крила власні, духовні крила. Ось. Помічайте ці речі і відчувайте, більше відчувайте серце, душею.